Мої хороші, всім величезний привіт! І сьогодні будемо стукати по порожнім баночкам. Я назбирала багато різних. І почнімо з ось такої баночки. Це від гелю для душу Фа. Дуже давно купувалась, з протеїнами йогурту, аромат ванільного меду. Інтенсивний догляд, крем-гель для душу. А, як на мене, саме звичайний гель, але насправді аромат ваніль мені дуже не подобається. Але треба було закінчити, не викидати же. Наступне це вже порожня і вся в пи-, в пилу та в білих розводах від води. Це купувалася масочка для волосся. В неї ще була кришечка, але вона вже десь поділась, тому залишилась тільки ось вона така пуста. Я її мила, і в неї навіть мій кіт засовував голову. Що дивно, вона навіть продавалась з ось такою антикрашкою, до чого не знаю, бо вона занадто велика. Але коштує вона не дуже дорого тоді, коли купувалась. Мені здається, десь сто гривень, але я вважаю, що за такий об'єм це небагато.
Наступна ось порожня коробочка від зубної щітки. Інновації, турбота, технологія. Я все ніяк не можу знайти собі щітку, яка б мені сподобалась, бо то одна мені здається занадто м'яка, інша мені занадто тверда, а ось як мідіум вона взагалі не зрозуміла для мене. І якісь щетини дуже дивні. Прям важко. Спробувала Colgate і всі інші, і все мені <laughs> не подобається. Звичайно, як бачите, пластик. І в мене, до речі, є ще одна. Ось теж порожня, а це ще такий дешевий варіант з, мені здається, з Аврори, вона така більш походного плану, тобто вона складається. Наступне це якийсь мій старий коректор стрічковий. Дуже довго їм користувалась, але нарешті закінчила. Звичайна пластикова баночка. І, до речі, я вже купила собі новий. І від нього коробочка тут лежить. Можна буде викидати. А цей коректор я купувала в Аврорі. Він небагато коштує, шість метрів. Здається, мені вистачить дуже надовго. Я рідко роблю помилки, коли пишу.
Коштував, мені здається, чи двадцять чотири, чи двадцять шість гривень. На півроку, рік, мабуть, навіть рік, воно мені вистачить. Наступна баночка — це хлоргексидин. Воно в мене дуже давно. Він. Я його закінчила, бо лікувала свого котика. Зараз в мене нова баночка є. Фокус. Зараз в мене нова баночка є, а ця піде на сміття. Коробочка від мого улюбленого чаю. Це зелений чай від Мономах. В ньому маленькі гранули, і коли вони заливаються укропом, то вони стають великими. І також мені подобається суниця, здається. Сушені пелюстки волошки. Ну, ніби суниця, десь кусочки мені попадались. Це мій улюблений чай. Якось спробувала чай Ерл Грей, дуже не сподобався. А ось цей прям чудовий. Ну, це мій. Це мій смак. Кожному своє. Ем, туалетні серветки вологі. Насправді я їх використовувала, ну, не в туалетних справах, а просто як звичайні вологі серветки, бо вони якраз не містили ем, спирт.
І це дуже зручно. Тим більше вони були тоді по акції, і в мене пішли як звичайні вологі серветки. Я обожнюю всі серветки, такі великі, з цими клапанами пластиковими. Це допомагає їх зберегти, серветки, вологими постійно. Їх я, до речі, теж купувала в Аврорі. А звичайні серветки, маленька упаковка, яку я ношу, ношу за собою. Це зелений чай. Я купувала десь там декілька пачок. Вони були по три штуки різних, скажімо так, смаків. І ось одну з них я вже закінчила. Здається, в мене з шести залишилась одна, бо вона якраз є в моїй сумці. Це мої улюблені льодяники, скажімо. Є найкращий смак для мене — це кавун, лісові ягоди та вишня ще є. Вони мені допомагають від горла, для горла, коли воно тільки-тільки починає боліти. Але вже ну, не коли хвороба підійшла по самі гланди. Тоді вже це марна трата часу їх, їх розсмоктувати. Їх я купувала на iHerb. І в них є такий чудовий зіп, зіплок. І смачно, і корисно, коли воно вчасно.
І остання коробочка, яку хочу показати, це зубна паста Colgate. Здається, чи закінчена, чи зараз її користуюсь, не пам'ятаю. Мені здається, зараз її користуюсь якраз. Непогана, сама звичайна, але я хочу перейти на інші зубні пасти, тому закінчую ті запаси, які є. І якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па!